п'ятдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят ліквідованих рашистів від початку повномасштабного нападу Росії на Україну. Завчора плюс двісті ліквідованих окупантів. Також за минулий день знищено додатково три танки, одинадцять бойових броньованих машин, чотири артилерійські системи. Приземлили наші воїни один літак, три безпілотники та три крилаті ракети. На металобрухти тепер відправилася двадцять, двадцять одна одиниця автомобільної техніки та спецтехніки окупанта. І сьогодні вночі ворог завдав удару по Запорізькій області. В село Таврійське окупанти випустили чотири ракети. Внаслідок атаки зруйновано гімназію «Перспектива», спортивний клуб і місцевий будинок культури. Постраждалих, на щастя, немає, але також обстрілів зазнала багатоповерхівка у селищі Степногірськ. На щастя, люди вчасно сховалися в укриття і ніхто не постраждав. Тим часом Збройні сили України увійшли в населений пункт Правдине на заході від Херсона. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Наші герої продовжують перекидати особовий склад та техніку в райони Андріївки та Білогірки. Зе Ес У маневрують одразу в трьох районах Херсонщини: на північному заході від Херсона, поблизу річки Інгулець і на заході від Високопілля. І президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден пригрозив Росії наслідками, якщо вона застосує тактичну ядерну чи хімічну зброю в Україні. Байден заявив, що у разі застосування ядерної зброї Росія стане великим вигнанцем у світі. І залежно від масштабів того, що вони роблять, ми визначено, визначимо, якою буде відповідь, сказав Байден. Ну і сталося, так сталося. Залужного почали хвалити на російському телебаченні. А що ж сталося? Примітно, що російського спікера ніхто не перебивав і його уважно слухали. Тож подивимося, як російська пропаганда хвалить нашого головнокомандувача Валерія Залужного.
Оценка противника, она постоянная. Она и сейчас происходит. Ну вот мы все, да, американская американцы. Ну надо признать, что Залужный талантливый военачальник. Ну это надо признать, это вот, вот просто не обязательно даже стратегом быть, чтобы видеть, что вообще он талантливый мужик, вот в смысле военного дела. Он интересные комбинации это придумывает. Ну, так сказать, надо это признать.
Це були головні оперативні новини станом на цю мить. Далі більше залишайтеся з командою Апостроф ТВ.